Дитячі різдвяні книги, які ми прочитали разом. «Вогники Різдва». Історії від українських авторів. Перша нам сподобалася найбільше. Вона така з часовими переплетами про наші традиції. «Коли сніг пахне мандаринками». З цією книгою ми дещо не вгадали, тому що вона більше для підлітків. Но деякі історії насправді тут дуже зворушливі і просто фантастичні. А деякі історії ні про що, я б їх звідси видалила. Різдвяні історії для найменших. Ну, Анничка для них дещо замала, а Василь дещо вже завеликий. Щедрик. Це дітям про наш легендарний Щедрик. Чудова історія. Маленький Санта. Теж дуже зворушлива історія, але для діток десь років до семи. Різдвяна крамничка тітоньки Мальви. Цю історію наша сім'я дуже любить, і ми її читали вже двічі. Щедрівки. Ця книга улюблена мого Василя, сина мого, тому що тут є ще такі пазлики. І, звісно, тут є Щедрик. Колись для мене не могло бути ще Різдва і без Гоголя, його вечорів на хуторі поблиз Диканьки. І тут якраз є ніч перед Різдвом від баби Галамаги. Ілюстрації, звісно, на вищому рівні. І також від баби Галамаги нова радість стала. Коляда йде від міста до села і від села до міста. Окрім неймовірних ілюстрацій, тут ще є ку ар-коди, через які можемо прослухати різдвяні пісні.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрики, господарю, подивися на кошару. А близькі покотились.